І знову зустріч. Це вже тричі у днях життя її зустрів. Тонке обличчя Беатріче прозорий смуток загострив. Лани, пшениця колосисто ничить, широкий вітер лине злотом хвиль. Добридень, польовая Беатріче, селянська музо цих достиглих піль. Куди йдеш? Зажевріле обличчя ховає марним порухом зусиль. У кошику вода та хліб і сіль. Обід батькам. Немає часу, кличуть. Пішла. І тихий промінь ясно згас. І знов тече земний, звичайний час. Немила праця, визначені стрічі. Ось, міряй, обраховуй, конструюй, в умовний час хвилюйся і цілуй, і гірко знай, що є десь Беатріче.